Доброго ранку. У нас сьогодні 1 вересня. Якось вчора було жарко, не звертала увагу. Сьогодні зночі йде дощ, і я тільки глянула, що жовтіє наш горіх, скільки листя вже осипалося. Ось такий у нас дощ. Святкової лінійки не буде, заходи по класах, то збираємося до школи. Зараз чоловік піде в гараж, візьме автомобіль, нам тут близько, але по такому не дойде, буде брудний. Дощ іде, з вечора, з ночі гримить, не перестає. Я думала, літаки літають. Потім зарева такі блискавка, ось зараз блискає. І це на цілий день таке. Так, осінь вітає нас своїм приходом. О, грім. З Днем знань усіх, дівчатка. Гарної погоди нам в душі і на дворі. Всіх, хто причетний до цього свята, вітаю, хто освітяни, в кого є дітки, внуки. Всіх вітаю з початком нового навчального року. Решту всіх вітаю з початком осені календарної і початком нашого сезону «Сиджу в'яжу». Збираємось до школи. Готую шарлотку. Швидкий десерт, мій самий швидкий улюблений бисквіт. 4 яйця, склянка цукру, склянка борошна, яблука і все. Виливаємо в форму все тісто, потім ріжемо скибочками яблука, шкіркою видаляючи серцевинку. І просто зверху викладаємо і в духовку запікатися. Коли потрібно щось швидко приготувати і немає часу, дуже стає в нагоді цей рецепт. Кавунчик тут смакуємо. Добрий свій, домашній, дуже солодкий і смачний. Синок, привіт!
Всім привіт.
Всім привіт! Як перший день у школі?
Нормально.
Нормально? Нові вчителі по деяких предметах, так?
Угу.
Да? Ти позаводив вже зошити?
Так.
Так. Прилетіла дівчатка з роботи, я сьогодні, понеділок, сьогодні до 2, а він учить уроки, бо в нас понеділок дуже такий щільний графік виходить, що у понеділок у нас і музика, у нас є 40 хвилин, ну, годинка. Десь це сьогодні так у нас склалося. А як буде в понеділок складатися далі, ще ми не визначили, бо в нього сьогодні 8 уроків повинно бути, ну сьогодні перший день, то в них був якийсь квест, то сьогодні ми вправляємося. Як там далі будемо регулювати, бо сьогодні і музика, і бокс. Він зараз Я прийшла, він учить уроки. Я така дівчатка задоволена, що він навіть і не переодягнувся. Учить уроки, бо знає, що в нього напружений сьогодні буде день. Зараз ми обідаємо і їде він на музику. Прибігає з музики, їде на бокс. Ось такі справи. Починаємо переодягатися. А що ти вже одірвав цю? А, ні.
Ні.
А я думала, вже одірвав. Ну що, попривітаю всіх з початком нового навчального року.
Усіх з початком навчального року.
Що побажаєш?
Хороших оцінок, щастя, багато друзів школьних.
Здоров'я, да?
Угу.
І миру, щоб не було повітряних тривог. Так? Ну все, не затримую тебе. Ми обідаємо, переодягаємося і кожен по своїх справах. Синочок їде на музику, а я іду на город. Зібралась на город. Який город? Потрібно знімати фініш бебі-стартів. А в мене ще не все заготовлено. Кофтинка зв'язана, але дилема в мене з гудзиками. Хотіла вчора пришити і знайшла ще одні. Знайшла отакі. Це мені віддала подруга. Їй мама колекціонувала різні гудзики, то вони сюди краще підійдуть до моєї задумки. Тут вони такі пластикові і більшість вони підходять під полотно. Оці, що я вам показувала перед цим, вони якось на полотні робляться сіренькими. Як мені їх відкрити, то зовсім не те воно, що хотілося б. Спробуємо отак. Така квіточка, ніби отак воно такого молочного кольору, а коли прикладаєш до полотна, вони робляться сірими і зовсім туди не пасують. Зупинюся на отаких, зараз пришию гудзики і буду знімати відео. Ну, швидше за все, ви відео бебі-стартів побачите першим, ніж цей влог, так що будете в курсі справ моїх. Ось поближче вам такі і такі. Ці дужче підходять під полотно, під оце, під задумочку. Бачите, як буде гарно. Ці ніби якось так спрощують цю кофтинку. Я хотіла, щоб вона була нарядненька така. Можливо, в садочок на сукню, на свято одягти, чи так ходить. То мені хотілося здобути якоюсь її гарною фурнітурою, бо в'язання просте.
Колір сам по собі такий мені благородний. І бабочок мені <laughs> різних собачок не хотілося туди пришивати, хотілося таку стильну кофтинку під класичну. Тут переливається воно ще ніби трошки перламутру. І така пластикова під золото серединка в неї. Гудзики на ніжці. То буду зараз пришивати. Я тут зробила невелику планочку, то треба такий маленький гудзик, він менший по діаметру. Це щонайменше було в магазині по діаметру, я знайшла. Ну, вчасно я знайшла цей, перебирала свої запаси, ой, залишки, моточки. Думаю, повив'язувати, можливо, в шкарпетки, приготуватися, щоб воно в мене було все на видному місці. І знайшла такий пакетик, думаю, що в мене тут за скарби? А тут у мене були гудзики. Ось такі рожеві, це від комбінезону, що я в'язала, залишився один дитячий, я для хлопчика в'язала. Що тут у мене? Дуже подобається мені оця фурнітура, не знаю, куди її прилаштувати. Можливо, до шапки, до якоїсь. Такий ключик і такий ось брелочок handmade. Кудись гарно так ніжно можна його прилаштувати. І там у мене в цих запасах такі ще були. Це я теж кудись брала, але не використала. То знайшла цілий скарб. А тоді побачила ці, що мені принесла подруга цілий, цілий пакетик, їх я вибрала, які мені, ну так, знаю, що таких я не знайду приблизно. Отакі я взяла. Ось такі на ніжці, теж фіолетові. І оці, що я вам показувала перед цим. Вони мені як знахідка тепер до моєї задумки. Дівчатка, творчий безлад у мене. Готуюсь до зйомки відео. Ой. Там завантажила відео, прослухаю, чи все правильно. Ось такі мої робочі будні, ось такий мій домашній знімальний вихідний.
На Розетка товари зі знижками заходять як діти в школу.
Так, зрозуміли?
Замовляйте ноутбуки Lenovo на базі процесора Intel Core i5 для навчання та розваг.
Готуюся до зйомок і буду в'язати.
Розетка.
Дівчатка, я за в'язання всілася. Хочу добити уже цей джемпер. Він мене вимучив. Я вже б його давно вив'язала. Ви думаєте, я так повільно в'яжу? Ні, я вже п'ятий раз розпускаю. Я не можу вирахувати, щоб мені вистачило пряжі. То в мене не вистачало. Дякуючи, Юля мені дослала. Я в'яжу. Тепер <laughs> в'яжу, в'яжу, бачу, мені вистачить ще. А я пров'язала. Я пров'язала вже висоту рукава, вже я тут В-подібний виріз сформувала. І дивлюсь, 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 ніби за коротке мені. Я враховую, що воно потягнеться, ну не наскільки ж. Ну, не знаю, що мені робити. Я розпускати не хочу, я вже не витримаю. Я вже хочу дов'язати і носити. Тим паче, що сьогодні у нас так вже прохолодненько, я собі придбала нові лосини, дві штуки. <laughs> Одні в рубчик, як зараз модно, в рубчик з пушап формами. І другі гладкі. Кому потрібно, у мене є в магазині, звертайтесь. Це така хвилинка <laughs> особистої реклами. І що я вирішила? Я буду в'язати вже як є, а сюди можна вив'язати з-під низу ще одну резинку, так? Або щось придумувати. Я десь бачила, що так одна резинка, а з-під низу друга ширша. Чи просто зв'язати оця одна резинка, а з-під низу ще лицеву. Кайми мені б не хотілося б сюди в'язати, бо під лосини, хоча чого буде гарно. Так, дівчатка, можна зв'язати кайму сюди. Ну, я буду в'язати, носити до кросовок. Не знаю. Ну, основний критерій, якщо мені потрібно щось під лосини. Худі я ще не купила. І не знаю, чи буду купувати, бо пряжа є, буду вив'язувати. В'язати, <laughs> обходитися тим, що є. Можливо, дійсно дов'язати сюди резинки з-під низу ще так само один на один, тільки таку широку. І воно, ну, Буде нормально. Лице в мене швидше за все буде виворітна сторона. Чогось так я собі придумала. Десь отак буду в'язати резинку ще. І буде, я думаю, класно по ширині. Підкажіть, що б ви зробили? Ну, я вже не витримаю. Я вже хочу дуже його дов'язати і одягати. Ну, щось у мене <laughs> все не так, все не так. Так, дівчатка, не витрачаю часу даремно. Зараз вмикаю якесь відео на YouTube і буду в'язати. Настав мій час. Дівчатка, купила фарбу для волосся ось таку, яка була в Аврорі на знижки, таку й взяла. Мальва, спробую. Я колись купувала, здається, вже таку. Синьо-чорний, ну просто, щоб зафарбувати сивину. Бюджетний варіант. Фарбую тільки коріння, то, думаю, мені влаштує. Не показувала вам свої прикраси з каменю. Якось я про них забула, не носила. Цей у мене браслет дуже давно, це серпентин або змійовик. Це я купила, замовила. Як Назарчик був маленький, він обпікся, ми лежали в лікарні, йому там робили пересадку шкіри. Такі складні часи. І зі мною в палаті була дівчина, яка, ну, жінка молода з дитинкою, яка виготовляла оці шамбали. Цій шамбалі 11 років, тоді воно входило тільки, <laughs> скажімо так, в моду, зараз ніби теж вертається. І вона мені спитала, хто я по знаку зодіака, я сказала Козирог. Вона запропонувала, давай я тобі зроблю, і я в неї купила оцю шамбалу. Вона в мене якось один час я носила її, потім за неї забула, потім якось сама рука потяглася. Виявляється, цей камінь захищає від негативу, від <laughs> біовампірів, скажімо так, бо робота з людьми забирає енергію. Енергія витрачається і там, і тут на YouTube. То я одягла і якось мені ніби полегшало трішки, трішки енергія в мене ніби залишається, не так закінчується швидко. Стали ще мені снитися якісь такі сни. Раніше вони мені часто снилися як віщі. Тепер Почали снитися знову. Я довго не ношу його, мию під проточною водою, бо він вбирає в себе весь негатив від злого ока, від всього. То я вдень поношу, прийшла додому, я його знімаю. І поклала була, це помічаю, тільки він у мене лежить коло мене, скажімо так, вночі на тумбочці біля ліжка, то мені якісь сняться такі сни, які про щось мені говорять, чи вказують на якусь чи небезпеку, чи на якусь подію, що буде. Я раніше вважала, що це каміння – це якийсь признак такої старомодності, ну, як старі бабуськи носять. А тепер щось мені самій подобається. То поодягала та й ношу. Це в мене нефрит з такою підвісочкою. Мені подобається колір. Я потім почитала, виявляється, мені нефрит теж підходить. У мене щось до нього потягнулася рука, він у мене теж є. І ношу ось такий маленький ключик. Цей браслетик на резинки. Такий ось. І поєдную, чогось захотілося мені таких прикрас. То ношу. Як ви відноситесь до каміння, напишіть, дівчатка, полюбляєте? Хочу купити собі прикрасу з камінцем хризопраз. Ну, він тут схожий на оцей, але я не можу ніде знайти його. Це в мене браслет срібний, а під це маркерочок дарувала мені Надя з каналу В'яжемо разом з Надія. І мені щось захотілося сюди його одягти. Він дуже схожий на хризопраз. Це тут якесь, ну, зрозуміло, що це камінчик з такою підвісочкою. То я ношу, не можу знайти, не хочеться ж купити і, знаєте, як підробку, просто якесь скло носити хочеться, щоб був камінь, який відповідає вашому знаку зодіака. Він мені допомагає він з фінансами. Хризопраз, то шукаю його. Не знаю, де знайти. В золотий вік, срібний вік шукала, там немає такого хризоліт або хризопраз, або той, або той камінь. Ще мені підходить по знаку зодіака чорний агат і онікс. Каміння чорного кольору. Ну, ще такого не шукала поки що. Так, вони недорогі, бюджетні ці камінці, то можна дозволити. Я говорю, що в мене вони на мені працюють, каміння. У мене ще знайома теж говорить, що коли почала носити Вона намисто купила собі, вона теж козирог, каміння Онікс підходить нам, стали їй теж снитися віщі сни. Ми якось обмовилися, якось зайшла мова в нас за каміння, а вона говорить, що таке. <laughs> Така в неї пригода. Я говорю, у мене таке саме, можеш не хвилюватися. Я думаю, можливо, це психосоматика, чи зараз такий час, ну, ідуть якісь... Я трішки так захоплююся астрологією, мені таке цікаве все, то зараз іде такий у нас період у козирогів, що період трансформації, хоча, мені здається, наша трансформація все життя в козирогів, якось через труднощі нічого легко не дається, все довго, довго, довго своєю працею вирішується і будується. То, можливо, що зараз йде такий період осмислення, відсіювання людей з свого оточення, скажімо так, то не відсіювання, а пересіювання. Ось такі, можливо, це трансформації надає мені це каміння, якось звернутися з другого боку, подивитися на людей, <laughs> які тебе оточують, близьких і не дуже, ну, маючи на увазі і на просторах YouTube. Такі проходять якось <laughs> трансформації зараз у мене. Ну, я думаю, що все, що не робиться, все до кращого. Все ми відфільтруємо, передивимося, проаналізуємо і будемо йти далі по своєму життєвому шляху, досягаючи своїх цілей, не зважаючи ні на що. Дякую вам, дівчатка, що були зі мною. Дякую всім за підписку, за коментарі, за вподобайку. Дуже-дуже вдячна, що ви в мене є. Ваші коментарі безцінні, ваші слова мотивують, ваші коментарі дають наснагу творити, знімати для вас і для себе. Дякую вам. До побачення!